А вашій увазі нагадую, що в нас є в кількості популярний набір дротяний. Тобто тут дротяна і машинка, і тример. А це в нас е, набір комплект VGR V нуль двадцять три. Це може бути хороший професійний набір. Ну, звичайно, є переваги в таких ось дротяних інструментах. І вважається, що вони більш довговічніші. Це правда, тому що будь-який акумуляторний пристрій, він розрахований на свої цикли. Далі, потужність, звичайно, якщо це мережа, потужність більша. Ось, тому для дому, для роботи ви можете його взяти. До речі, тут класна комплектація. В комплект вже поклали пенюар. В комплект поклали також ножиці, гребінець, ну, щітка для очі-, для очистки каб і мастило, це зрозуміло, це у нас вже класика. Є регулювальні насадки до тримера і є до машинки основної. Ось, будь ласка, три, шість, дев'ять, дванадцять, все по стандарту. Давайте я вам покажу машинка, як виглядає, потім ще подивитися, як тример виглядає. Ось, будь ласка, це в нас тример саме буде. Ось, і в такому ж дизайні, в такого ж плану і машинка. Відповідно, машинка побільше, тример поменше по корпусу. Значить, тример що робить? Тример – це як окантувальна машинка, тут хороший дрібний зуб, а машинка для зняття маси волосся. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, будете задоволені, хороший набір на свої гроші, це класно. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень і чохольчик ось такий в комплекті, все зберігається в чохлі, він переносний, можна брати з собою десь в поїздку, можливо, ви такий виїзний майстер, також вам буде дуже класно в нагоді. Може бути хороший подарунок, ось такий набір. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, будемо раді співпраці. Ви можете почитати додаткову інформацію в нас на сайті trimmer.in.ua, в пошуку нуль двадцять три напишіть, там буде ця модель. Ви можете також подивитися через Instagram і замовити, напишіть нам Дірект, Viber, Telegram, будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо і відправимо швидко, є в кількості, є в наявності, тому замовляйте. Ось така ручка, ось така переносна, бачите, чохольчик, все воно зберігається, дуже зручно, класно. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами.